Гріх нас зіпсував. Ми ж всі образ, подоба Божа. А часом псуємо самі себе. І апостол Павло каже: святі мої. Християни, які освятилися Духом Святим, які народилися згори, які прийняли водне хрещення, які охрещені в ім'я Ісуса Христа, які омилися від первородного гріха. Святі. Але абсолютна святість лише в Господа. Отця, Сина і Духа Святого, Святої Трійці. Абсолютна святість. Ми з вами грішні, але схильні до покаяння маємо бути. І не ставати на слизьку дорогу гріха і беззаконня, а йти за Господом. Ми маємо прощати, молитися, не гніватися. Як написано в Якова, 3 розділ, 2 вірш, ми всі недосконалі. Але доручаємо Богові життя, працюємо над собою, прагнемо до досконалості, будьте досконалі, як Отець мій досконалий є, говорить Ісус. І спасаймося, і спасаймося, будьмо святими і досконалими перед Божими очима. Бог бачить серце. Ми бачимо картинку зовнішню. Я гарненький, вмитий, все. А серденько яке моє. Ну, я стараюся, щоб воно було чисте.